Друзі, у нас мало часу, а я б хотіла, щоб професор Длігач все ж таки пояснив наші реалії сьогодення. Та? От дивіться, ми вже сьогодні обговорювали протягом вечора, що прем'єр-міністр Шмигаль звернувся по екстрену зустріч та з іноземними донорами, як було зазначено, через високий рівень невизначеності з бюджетом країни. В листі, надісланому цього місяця до багатовідомчої координаційної групи донорів, було написано: для підтримки макроекономічної стабільності вкрай важливо, щоб ми отримали достатньо швидке і передбачуване зовнішнє фінансування, починаючи з січня двадцять четвертого року. Зазначається там так, що йому відповідає директор Європейського департаменту ем ве еф пан Кемер в розмові в Voice of America. Він наголошує, значить, відповідаючи на питання, чи готові міжнародні донори збільшити свою допомогу Україні, він відповідає, типу, я завжди наголошую дуже чітко. Ми очікуємо, щоб генерувалися внутрішні надходження, пане професоре, зміцнення економіки, структурні реформи, які підтримують економічну діяльність, краще управління, забезпечать додаткові податкові надходження. Мовляв, працюйте. Якщо ж через війну виникнуть додаткові бюджетні видатки, Кемер каже, що допомогти генерувати додаткові надходження має краще управління і, зокрема, національна стратегія доходів, яку двадцять восьмого грудня затвердив уряд на виконання умов програми ем ве еф. Стратегія дозволить отримати більше надходжень до бюджету, підтримати потреби витраті протягом цього часу, каже посадовець фонду. Він додає, що національна стратегія доходів важлива також, щоб побудувати сучасну державу, а сучасна держава потребує інвестицій. І, а,
О! Це, це просто, ну, така під, підводка дуже-дуже правильна. А, Ем Ве Еф був, наполягав на національній стратегії доходів?
угу.
Так. Чи наполягав він на, на тому, що вона має містити? Ні. Але акценти, які зараз розставлені, абсолютно правильні, і вони не відображені в національній стратегії доходів. Вона не є стратегією сприяння інвестиціям, вона не є стратегією сприяння економічному зростанню. Є в цьому велика все ж таки такий розрив. Чи потрібна нам ця стратегія? Так. Чи маємо прагматично дивитися на українську спроможність і готуватися до того, що рано чи пізно, то я переконаний, що не в двадцять четвертому році, але є великий ризик, що в двадцять п'ятому році ми маємо бути на самозабезпеченні. Для того, щоб
Заробляти самі.
Повністю
бути на самозабезпеченні, і тепер ключова, ключова історія, ми маємо мати вдвічі більшу економіку.
Ну, ні.
Вдвічі більше.
А тепер, пане професоре, з урахуванням мобілізаційних моментів, з урахуванням того, що багато чоловіків позакривають свої бізнеси, а вони не зможуть там працювати, сплачувати податки і так далі.
Не...
Як влаштувати цю систему, щоб країна воювала, боролася,
систему руйнації, логістики.
Війна і інвестиції не будуть, поки війна.
перемагала і заробляла?
Будуть інвестиції навіть під час війни. Але все те, що ми робимо, ми робимо проти того, щоб вони були. Ключова перепона інвестиціям – це не воєнні ризики, а це відсутність економічних стимулів, це відсутність е, ринку, це відсутність підтримки, це відсутність е, вирішення питань з прибиранням силовиків від економіки. Тобто ключові питання, які мали б знайти е, відповідь в національній стратегії доходу, також. Там є згадки, там є реформа податкова, але немає суті ключової. А ключова суть така. Для того, щоб могла зростати економіка, для того, щоб знищити корупцію, ми маємо знищити її причини.
Не симптоми, не мазати ранку, а прибрати причини, через які ця ранка з'являється. І ось ці причини – це жахливі економічні відносини, які є в нас в країні. Відношення держави до бізнесу, який держава, яка вважає за можливе знищувати кожним своїм рішенням, відбираючи заднім числом прибутки, не даючи можливість нормально бронювати ключовий персонал для бізнесу. Що ми зараз дуже швидко провели моделювання, поведінкове моделювання для бізнесу. Прибирання двадцять п'ять відсотків чоловіків, які підлягають призову, призведе в середньому до третини, третини падіння оборотів бізнесу. Уявляєте собі, який, який це масштаб для країни?
А це податки, і ці податки, які йдуть на, на
Е, і, те, і що робить бізнес зараз?
І не
І ми маємо,
внутрішні потреби.
тільки людей не вистачає на, на роботу.
маємо дуже патріотичний, дуже розумний, прогресивний бізнес активно інвестує за межі України.
Але на фронті теж не вистачає.
В нас фактично на, на межі виживання знаходяться внутрішні інвестиції. Що нам говорити про зовнішні, коли українцю невигідно інвестувати в Україну? Ось в чому ключова біда.
Тобто або, або продовжать інвестувати, а ще з більшою силою будуть інвестувати туди, та, або втечуть в тінь, правильно?
Так, так, так і є. Абсолютно. То тінізація – це то, то, чому ми більше за все боїмося. Чому? Тому що ми останні роки намагалися побудувати діалог держави і бізнесу про те, що давайте, бізнес готовий до чесних правил гри, бізнес не хоче бути в тіні, бізнес готовий сплачувати податки, дайте можливості для, для того, щоб це робити.
Те, що ви описали, воно виглядає як в статті генерала Залужного про позиційність ситуації.
Так, так.
Та? А потім дехто сказав, що це тупик. Так як з цього тупіка виходити все ж таки, пане професоре?
І ми в тупіку чи, чи ні?
Ми в тупіку. А знаєте чому? Тому що в нас немає стратегії.
Як виходити?
В нас немає, як і в світі, немає стратегії, яким чином нам перемагати. Є в нас стратегія перемоги? Ні, в нас є якась стратегія виживання, і вона постійно е, так чи інакше проявляється. Стратегія, національна стратегія доходів за відсутності національної економічної стратегії – це нонсенс. Нонсенс. Бо насправді нам потрібно думати про те, як збільшити економіку, як посилити бізнес, як зробити так, щоб тут було більше грошей. А ми доїмо корову, ми її не годуємо. Постійно дойка корови нічого гарного не дасть. Тому для того, щоб вийти з цього тупіка, що потрібно зробити? Уряд національної єдності – це все міф, не буде ніякої єдності у вигляді такого уряду. Нам, нам потрібна чітка стратегічна робота в форматі діалогу, професійного діалогу. Професійний діалог передбачає не, не політичні позиції, хто кращий, Є такий древній, ми сьогодні про філософію трошки, давньогрецький метод, метод Дельфи. Неважливо, хто каже, важливо, який аргумент. Ось як має будуватися стратегія в країні. Стратегія передбачатиме наступне. Перше, нам потрібно е, залучати інвестиції, технології, розвивати внутрішню економіку. Давайте зробимо все для цього. Це має бути ключовим пріоритетом. Друге, нам потрібна безпека. Безпека е, це, це перш за все спроможність країни. Для того, щоб вона була спроможна, потрібно професіоналізувати всі сфери якомога ефективніше. Далі, нам потрібно більше силовиків. Давайте нехай силовики займаються безпекою, а не економікою. Це ключове, це отче наш, який має бути зараз в країні. Менше силовиків в, в, в економіці і в бізнесі, більше їх е, на, на безпекові функції е, країни. І четверте, четверте, це інклюзивність, це чесність з громадянським суспільством, це співдія з громадянським суспільством. В преамбулі е, національної стратегії доходів, при всій моїй повазі, співдії, спільнодуманні з е, паном міністром фінансів, е, який відповідав за створення цієї стратегії, там написано, був залучений бізнес. Я, голова коаліції бізнес-спільнот України, не знаю про той бізнес, який був залучений. Як це так відбулося? Більше того, я вам скажу, переважна більшість європейців зараз в, наш, в кулуарних розмовах, як і представники міжнародних інституцій, кажуть, а що це за стратегія? Взагалі вона про що? Ви, ваше ключове завдання зараз – це стрімко знайти спосіб для швидкого зростання, залучити сюди якомога більше грошей, в переробку, в мілітарітек, куди завгодно, сюди більше грошей. Вони ж від вас витікають таким чином. Що ж ви робите? Ось така їхня реакція. Уявіть собі нашу реакцію на те, що відбувається. Вихід з тупіка я позначив. Тепер чекаємо наступний крок від е, влади. Це
Ну, це, це має бути політичне рішення все ж таки, чи політичне?
політичне, політичне. Це має бути рішення, я не, не, не ховаю цю думку, бо це має бути рішення президента. Це президент, зрештою, має взяти на себе медіацію цього процесу, модерацію. Він має, зрештою, вийти з позиції, що бізнес винний, що, що люди мають, і перейти до позиції ми маємо знайти спільне рішення, як не завалити економіку і забезпечити силу держави.
Можна я вас спитаю? Чи в цій ситуації можлива, ситуа... можлива схема win-win, коли і військові, і економіка виграють однаково?
Тільки так і маємо ми рухатися, тільки так. Всі рішення мобілізаційні, вони спрямовані проти кого? Проти білого бізнесу і тих людей, які офіційно влаштовані. Чи допомагають ці, ці запропоновані методи знаходити тих, хто ховається?
Але і, дивіться, пане професоре, і тим, і тим треба люди. Між вами, от між win-win, отут люди.
Да, тут питання, у нас є цей ресурс?
І ви ділите цих людей.
Є, звичайно, є цей ресурс. Є цей ресурс.
І фронту вони треба, і бізнесу вони треба.
Е, зараз йде дуже активна робота з боку бізнесу і професійних експертів в тому, щоб перелаштувати систему управління, в тому числі в армії.
Як же ж розв'язати цю задачу?
Бо там, виявляється, дуже багато неефективно використаних ресурсів.
І це можна робити на марші.
І це можна робити, це ми маємо робити на марші. Ми мусимо це робити зараз. Коли обмежений ресурс, будь-хто, хто грає в стратегічні ігри, в карти, в преферанс, де завгодно. Якщо в тебе слабкі карти, ти маєш грати сильно. Якщо в тебе обмаль ресурсу, ти маєш його використати ефективніше, ніж ворог.
Але ви розумієте, навіть якщо бізнеса, бізнесмен з його мисленням заходить в військову структуру, він так само здійснить протягом цієї війни низку помилок.
Звичайно. Тому, тому я не кажу, що це має бути...
Правильно? Тобто це буде експеримент під час війни.
Бізнес має зайти і все прилаштувати в армії. Це нонсенс. Є все, про що я кажу, це співдія. Він-він породжується лише співдією, спільнодією. І ми бачимо цей ефект. Ну, хто побудував систему електронних закупівель в державі? Експерти, які були історично, але прийшов бізнес з абсолютно іншими думками і моделями. Будь-яка успішна реформа, вона базується не на тому, що ти покращуєш існуюче, а те, що ти привносиш свіжі ідеї, але не допускаєш помилок через залучення внутрішньої експертизи. Тільки так ми маємо будувати. Як же зараз в нас реформується держава? Абсолютно з іншої ідеї. Там, де було біле поле, діджиталізація. Там ефективно побудували з боку бізнесу. Там, де безпека чи освіта, ми не можемо повністю все поваляти і побудувати заново. Ми маємо в співдії це будувати. Він-він – це е, результат інклюзивності. Ще, вибачте за такі слова сьогодні, але інклюзивність на двадцять четвертий рік має бути нашим дороговказом. Е, я думаю, що і президент це бачить. Не тільки по, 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 по тому, як, які запитання задають на е, прес-конференції, mm-hmm. а по тому, що не проходять ті сигнали, які працювали раніше. В нас не може бути авторитарного режиму в е, країні. Не може рішення е, централізоване реалізуватися. Ми, ми витікаємо, ось ми зникнемо. Як зникають люди, якщо з ними не спілкуватися, не вибудовувати співдію, вони якось зникнуть. Знов, знов таки, кого спіймає держава? Спіймає тих, хто і так був чесний, проходив медкомісії і реєструвався. Їм просто не дають можливість зараз бронюватися. Бізнес скаржиться на що, перш за все? Що перестала працювати процедура ефективного бронювання ключових співробітників. Всі, всі тепер бояться. Це, це питання навіть не тільки про менеджерів, це питання, ось таксист мені вчора розповідає, а, а я кажу, не, не тільки таксист, ми і будуємо. Так ось ми тепер зварювальників не можемо взяти на роботу. Вже три рази їх, вони пройшли на мобілізацію. Тепер немає зварювальників. Тепер ми з ФОПами змушені робити контракти. Ось, ось так. Ми руйнуємо економіку і, і точно нічого гарного не робимо нашій безпеці.